Чи хотів ти колись повернутися до своєї колишньої дружини Ані Трінчер?
Да. В момент, коли розчарувався в цілому в дівчатах, тому що було, ну, достатня кількість партнерів після Ані. Бо до Ані в мене було типу, що там, три дівчини, щось таке. І я, типу, чи чотири.
Небагато.
Ну да, після Ані, типу, я прям <laughs> пішов в разнос, типу. І з часом я зрозумів, що дівчата мене не розуміють взагалі. І в певний момент я просто, типу, злякався, що я не знайду людину, яка хоч трохи мене зрозуміє, хоч трохи пройшла те, що пройшов я. І єдина з цих всіх дівчат залишалась Аня, яка мене розуміла.
Хто насправді винен у вашому розлученні?
Та винні завжди обоє. І я винен, і вона винна в чомусь, але, типу, я не хочу просто копошитися в старому і шукати причини того всього. Просто, типу, завжди, як би то не було, винуваті обидва.
У вас був шлюбний контракт. Що там було прописано?
Ну, все, що я заробляю, то моє, все, що Аня, то Аніна.
Угу. А хто був ініціатором?
Ну, взагалі я. Я дуже тоді тримався за все своє імущество, знаєш, типу, прям я дуже сильно був матеріальним чуваком. Зараз в мене такого немає, а тоді я прям, знаєш, ще я настільки не довіряв тоді людям, що <laughs> мене, я пам'ятаю, ми, коротше, з Анею сиділи, і я їй кажу: у мене є ощущення, що у вас, твоєї мами, є план виростити мене, щоб я почав нормально зарабатувати бабок, а потім забрати все. Я був накручений сторони, тоді ще покурив, <laughs> накрутився.
І що вона відповіла?
Каже, ти що,